Всі люди на планеті неправильно розпаковують посилки з пошти, а ми зараз покажемо як. Ага. Ось так треба розпаковувати посилки. Подивимося, що тут є. Так, на бітончики присядемо. О! Отак будемо показувати. Так, це сюди, це сюди. Це, я вже бачу, що це. Бачите? Я бачу. Опа. Так. Ой, а запаковано як ви. Як класно. Так. Блін, пакувала людина педантична. Так, це алюмінієвий радіатор, відбита пластмаса. Пластмаса, видно, відбита для того, щоб він вліз. Но він дорожче від цього не став. Відбивати пластмасу з алюмінієвих радіаторів не потрібно. Поки що ж ми паузу. Ну, починаємо розпаковувати. Ага. Так. Зараз ми це все покажемо. Заходьте тут, вставайте. Так, зараз. О, і ми дивимося, що тут є у нас. Так. Опа. Так. Хопа, що, як вам кажеться, дивіться, яка крута штука. Це який він? Так, дивіться. Тут щось є, не знаю що. Бо тирса сипеться. Опа. Щас подивимося, що тут воно всередині. Такий самовар людина вислала, бачите? Так, дивіться, маємо записку. Куча смайликів, як завжди. Ваш підписник, зніміть, будь ласка, відео. Мідь вісімсот шістдесят п'ять грам, алюміній один двісті двадцять п'ять, олово один сорок п'ять, самовар три сімсот вісімдесят, олово з акумуляторів триста п'ятдесят грам, радіатор два сто шістдесят п'ять. Перевірте, будь ласка, що все вірно. Зараз перевіримо, поки що нажмемо паузу. Зараз спочатку ми це все трошки переважимо, а потім вже будемо дивитися, що до чого. Дивіться, людина написала, що самовар, написала самовар три сімсот вісімдесят, у нас три вісімсот, погоджуюся. З самоваром погоджуюсь. Так, тепер самовар в сторону.
Мідь. Ми її поки що не дивимося, просто вісімсот грам. А він написав мідь вісімсот шістдесят п'ять грам. Допустим. Так. Дивіться, він написав олово і олово з акумуляторів. Но це трохи не так. Це свинець, ось, бачите, звичайний свинець. Зараз ми його зважимо. Ну, треба старувати. Щас, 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 щас. Тара, бо сто грам показує. Тара. Дивіться, е, олово один сто сорок п'ять, один двісті у нас показує. Згоден. І олово з акумуляторів в нього. Це свинець з акумуляторів. Це тримається як звичайний акумулятор. Так, дивіться, зважимо це. В людини написано олово з акумуляторів триста п'ятдесят грам. У нас є триста грам. Ми зараз переважимо це все на маленьких вагах для себе, щоб бути точним. І алюміній він написав один двісті двадцять п'ять. У нас є один двісті. А тепер заради цікавості, Сергій, давай покажемо, скільки на маленьких вагах. один двісті вісімнадцять, бачите, є. Так, і є радіатор. Я просто хочу по вазі звіритися. І по вазі, якщо звіритися, радіатор два сто шістдесят п'ять. У нас показує два двісті. Покажи, Сергій. два двісті. Оп. А тепер на маленький просто покажемо. два двісті. У нього два сто шістдесят п'ять. Ми то порахуємо як два двісті. Ось так, бачите, це все виглядає. А зараз ми паузу, будемо це все підсчитувати. Посилка вийшла на тисячу десять гривень. Але ще хочу показати, які кру-, які подарували подарунки. Пачку кругів і два круги великих. І ось такого гноміка. Сірий. Похожі ми з ним, правда? Крутий гномік. Дякую за подарунки.